О, які великі, гарні корови, рогаті. Біля них ходить маленький. Ось такі. О, які роги. Великі, превеликі роги. І це в нас буде угорська сіра срібна королева степів. Ось така. І маленьке телятко вже є в них. Ось такий великий бик Боря. О, який огромний. Далі чорні корівки, бички, корівки. Ціле стадо лежить, відпочиває. Зайшли на велику ферму. Ось така ферма велика. Зараз будемо роздивлятися корівок по порядку. Ось така велика ферма. І по кругу йдемо різні корови дивитися. Ось такі великі бичури. Бичура такий великий. Той кучерявий, той гладенький. Ось такі бичурки. Великі, превеликі. А ось таке стая велика биків, всі такі огромні, огромні. Тут маленький бичок. О, які бики. О, які племінняки. Великі, превеликі, білих.
Фу, а він все язиком.
Так, йдемо далі. Тут чорненькі бички різні.
А це чорні.
Чорні бички. Тут таблички. Заборонено. Заборонено. А ось тут таблички про кожного бичка розказується, що тут за один, і де живе, і яка порода. Ось такі. Ось така ферма. Ось така велика, гарна ферма.